Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я не сама, сьогодні я <laughs> з ось цим. Тому, якщо ви володієте такою стрічкою, еспандером, стрічкою для фітнесу, еластичною стрічкою, і ще по-різному її називають, якщо ви маєте щось схоже, давайте разом будемо займатися. Тренування буде дуже коротке, але дуже дієве. Повірте, ви відчуєте всі різні групи м'язів, і вони всі будуть дуже активно горіти, пекти і працювати. Всього буде небагато вправ і, в принципі, тренування пройде швидко. Кожну вправу ми будемо виконувати по одній хвилині. Зверніть увагу, якщо ви бажаєте придбати собі стрічку, поділюся з вами, яка саме в мене щільність і розміри. Так? три метри має ця стрічка, п'ятнадцять сантиметрів ширина і товщина цієї стрічки, увага, сорок п'ять міліметрів. Є тонші, вони, відповідно, легше тягнуться і не мають такого сильного опору. Тому приступаємо просто зараз, підготуйтеся і до роботи.
Отже, перша вправа, стаємо ногами на середину стрічки, коліна пом'якшені, виводимо руки в діагональ вперед, лікті округлені, не задіюємо суглоби, а працюємо м'язами. Для цього потрібно округлити лікті і виводимо їх в діагональ вперед. Робимо видих на підйом. Видих, вдих, видих, вдих. Зробіть, будь ласка, так, щоб стрічка мала достатній натяг, щоб ви відчували, як працюють ваші м'язи. І спокійно дихаємо. Прес напружений, коліна пом'якшені, ноги на ширині тазу. Спокійно працюємо, ви молодці. Не забувайте дихати, видих робіть через рот. І ще трішки. двадцять секунд працюємо, молодці. Видих. Видих. Піднімаємо руки до рівня плечей. Стараємось як можна більший натяг зробити. Молодці. І закінчили. Прекрасно. Наступна вправа. Таке ж саме вихідне положення, тільки лікті опустили вниз. Зараз ми будемо руки вирівнювати повністю в ліктях і виводити їх в діагональ вгору. Видих, вдих, видих, вдих. Лікті вузько біля корпуса і стараємось вгору в діагональ відкрити руки. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо спокійно, ви молодці. Прес так само напружений, коліна пом'якшені, поясниця підкручена.
Тут працюють в нас руки, задіються плечі дуже добре, дельти. Працюємо, дихаємо глибоко, ще двадцять секунд. Ви великі молодці, працюємо до кінця. Ці вправи дуже ефективні, хоч, можливо, вони не такі амплітудні виглядають, але стрічка еластична робить свою справу. Тому працюємо, і результат не заставить себе чекати. Закінчили, молодці. Наступна вправа. Беремо ззаді за краєчок, можна сказати, стрічки, якщо у вас вона трьохметрова. Руки ззаді, робимо видих, вирівнюємо лікті вгору. Працюють в нас трицепси, видих на відведення рук вгору. Так само вихідне положення, ноги на ширині тазу, копчик підкручений, коліна зігнуті. Старайтеся, щоб лікті у вас практично не рухалися, тільки згинання, розгинання, і як можна вище вони тягнулися до стелі. Працюємо до кінця, глибоко дихаємо, дуже відчутно м'язи працюють, саме з цією стрічкою, яка в мене, і з тим опором, який є. Дається це все непросто, виглядає легко, але насправді м'язи горять. Робимо ще трішки, ще десять секунд, видих, спокійно видих, до кінця допрацьовуємо. Молодці і завершили. Прекрасно. Наступна вправа в нас буде ось така, в кишені я називаю. Досить таки накручуємо стрічку собі на руки, низько беремо, щоб був хороший натяг, нахиляємо корпус в діагональ вперед, є, і зводимо лікті назад. Руки наче запихаємо в, в кишені, так? Сильно зводимо лопатки, лікті дуже-дуже вузько попри корпус ідуть назад. При цьому робимо видих, вдих внизу, видих, вдих внизу. Корпус постійно нахилений в діагональ вперед і працюємо лише руками, а при цьому працюють в нас різні м'язи спини. Працюємо до кінця. Молодці, ще двадцять секунд. Спокійно. У вас дуже добре все виходить. Видих, лікті вузько намагаємось робити. Дихаємо глибоко. Ротом робимо глибокий видих на напруження. Молодці, ще п'ять секунд. Чудово. І завершили. Прекрасно. Наступна вправа. Так само великий натяг, можна його ще збільшити, можна разом взяти е, стрічку. І робимо станову тягу, піднімаємось вгору, при цьому Сідниці подаємо трішки вперед, зажимаємо сідниці, вони працюють, розтягуються і скорочуються. Коліна в нас завжди пом'якшені, ноги на ширині тазу, поясниця жорстка, немає додаткового прогину. І видих ми робимо на підйом. Видих глибоко, ротом, вдих, видих. Працюємо сідницями, вдих, видих. Якщо потрібно натяг збільшити, будь ласка, зробіть це, щоб ви відчували м'язи, які у вас в даному випадку повинні працювати. Молодці, ще десять секунд. До кінця все дуже добре, у вас гарно виходить. Прекрасно, і завершили. Наступна вправа. Для неї ми робимо теж досить значний натяг, присідаємо. Руки біля плечей і піднімаємось, робимо видих на підйом. Це буде звичайний присід. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Так. Можливо, не дуже воно амплітудно виглядає, але насправді досить відчутно. Знову ж таки, повторюся, все залежить від того, наскільки у вас е, стрічка натягнута і є оцей опір, е, який ви долаєте за рахунок виконання тої чи іншої вправи. Працюємо спокійно, видих на підйом, чуть-чуть сідниці теж подаємо вперед в кінці і дожимаємо, робимо таку точку фіксації вгорі. Молодці, руки статично, лікті дивляться вниз. Тримаємо стрічку і працюємо до кінця. Ще десять секунд залишилось. Ви молодці. Дихаємо. Спокійно, прекрасно. І завершуємо наше виконання присяду. Молодці. Наступна вправа. Беремо стрічку в два рази. Робимо її трошки в натяг, щоб був. Увага! Ми зараз працюємо лише руками, а задіємо і руки, і спину. Стрічка в натязі постійному знаходиться. Ми виводимо руки вгору, зводимо лопатки, опускаємо лікті вниз і опускаємо руки. Отже, в нас є таких чотири, можна сказати, положення: вгору, вниз, вгору, вниз. Дихаємо спокійно. Вдих, видих, вдих, видих. І працюємо. Стрічку ми не розслабляємо, навіть коли руки в нас просто не зігнуті лікті, а рівні, стрічка все одно в натягненні. Молодці. Ще трошки, двадцять секунд. Працюємо до кінця, активно задіємо м'язи спини, зводимо лопатки, пропрацьовуємо красиво нашу спину, руки, плечі. Спокійно дихаємо, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, видих.
Прекрасно. Закінчили. Наступна вправа. Так само в два рази складена стрічка йде за плечі, і ми вирівнюємо лікті, принаймні намагаємось їх вирівняти. Ось таким чином паралельно підлозі. Робимо видих, коли стрічка натягнута і руки в сторону. Видих, вдих, видих. Молодці. Лопатки зведені, працюють плечі. Видих, вдих, видих. Якщо вам мало опору, то, будь ласка, підкоректуйте натяг стрічки так, щоб вам було комфортно. З іншого боку, якщо ви відчуваєте, що ви занадто взяли її і вам важко дуже даються вправи, тому можете послабити. Це все суто індивідуально. Робите під себе. На даний момент, як ви можете, так, будь ласка, і зробіть натяг стрічки. Молодці, ще десять секунд, працюємо спокійно, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній. Прекрасно, закінчили. Опускаємось на килимок. Зачіпаємося стрічкою, так само складеною в два рази, за стопи, за середину стопи, і відхиляємось назад лік-, лікті вузько. Потім, коли ми повертаємось в вихідне положення, лікті розводимо в діагональ вгору. При цьому працюють плечі, руки, а коли ми опускаємось назад, ми задіємо прес. Отже, вдих і видих. Ще вдих і видих. Виглядає зовсім не амплітудно, відверто кажучи, але дуже добре все пропрацьовується. Тут прес, тут плечі, руки. Працюємо спокійно. Відчуваємо натяг стрічки. І вдих, і видих. Ще працюємо до кінця. Молодці. Ще залишилось зовсім трішки. десять секунд. І ми допрацьовуємо цю вправу і приступаємо до наступної. Молодці. Є. Супер. Закінчили. Наступна вправа в нас буде, я називаю це швидкий прес. Добре накрутіть стрічку, піднімаємо ноги практично паралельно підлозі і вирівнюємо коліна, при цьому відхиляємо корпус назад. Робимо видих, вдих, коліна до себе. Працюємо теж спокійно, гарно напружуємо прес, не поспішаємо. Стрічка в нас виконує роль не тільки такого супротиву, а і підтримки, тому досить таки зручно виконується ця вправа.
І глибоко задіюється прямий м'яз живота. Молодці. Ще трішки. У вас дуже добре виходить. Ще двадцять секунд. Працюємо активно, але в своєму темпі. Не поспішайте, силові вправи виконуємо з розумінням того, які м'язи в нас працюють, і з концентрацією уваги саме на процесі і правильному виконанні. Закінчили. Прекрасно. Є. Наступна вправа. Ми надіваємо е, середину стрічки на ногу, в нашому випадку це ліва, і ось таким чином робимо вирівнювання коліна, відведення ноги назад. Коліно ми вирівнюємо, нога відводиться назад і трошки в діагональ вгору, наскільки це можливо. Ліва нога працює, ліва рука тримає стрічку, робимо глибокий видих. Знову ж таки, повторюсь, можливо, виглядає воно все дуже елементарно, легко і не сильно амплітудно, але, повірте, сідниці печуть просто <laughs> гарячим вогнем. Якщо ви це не тільки дивитесь, а і робите разом зі мною, ви це однозначно відчуваєте. Нам залишилось ще трішки, буквально десять секунд. Ви молодці, працюємо до кінця, видих, коли нога вирівнюється, і будемо змінювати нашу ногу для того, щоб пропрацювала інша сідниця. Отже, наступна вправа, все те саме, тільки ми змінюємо ногу на праву. Отже, підготувалися і працюємо. Діагональ вгору. Стопа може бути натягнута або скорочена, як вам зручно. Так само відрегулюйте, будь ласка, опір стрічки, щоб ви відчували м'язи, але в той же час ви змогли зробити цілу хвилину ефективно і без зупинки. Розрахуйте, будь ласка, свої сили. Молодці. Працюємо, дихаємо. Видих на відведення. Видих стараємось робити ротом, вдих носом. Молодці. Ще трішки. Відводимо ногу, вирівнюємо. Працює права сідниця. Лікті знаходять, руки знаходяться чітко під плечовим поясом, коліна чітко під тазобедреними суглобами. Працюємо до кінця, в нас залишилось ще зовсім трішки. Ви великі молодці. І зараз ми будемо приступати до наступної вправи. І скоро буде фініш. Молодці, закінчили. Отже, наступна вправа, нам потрібно в чотири рази скласти стрічку. Опускаємось на живіт і робимо підйом корпуса вгору, так би мовити, гіперекстензія. Відводимо руки, підводимо руки до себе, до грудної клітки, робимо видих, вирівнюємо руки і опускаємось вниз.
Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо спокійно, кожен в своєму темпі. Ноги і е, низ наш залишається повністю на килимку. Ми не піднімаємо їх. Працює лише верх. Задіємо і грудні м'язи, і плечі, і, само собою, спину. Молодці. Вдих, видих, вдих, видих. У вас гарно виходить. Працюємо ще двадцять секунд. Дуже добре. Спокійно. Руки постійно в напруженні, можливо, не так видно, тому що стрічка складена в чотири рази, виглядає, наче вона просто <laughs> підвисає там, але насправді руки теж постійно в напруженні через те, що розтягують стрічку. Закінчили. Прекрасно. Ще зовсім трішки нам залишилось. Ми зараз вдіваємо петлю на ліву ногу, опускаємось на бік, правою ногою ми притискаємо коліном, так, до, до підлоги, до килимка нашу стрічку і відводимо ногу в сторону. Стопа скорочена, носок натягнутий на себе, стрічка зачіплена за середину стопи. Ми задіюємо зовнішню поверхню стегна, працюємо відведення в сторону. Воно не є велике і амплітудне, але дуже добре працюють м'язи. Спробуйте самі, і ви це відчуєте. Дихаємо спокійно, видих на підйом ноги. У вас гарно виходить. Це вже зовсім скоро фініш. Давайте пропечемо ці м'язи також і будемо відпочивати. Ви молодці, працюємо спокійно, нам залишилось ще п'ятнадцять секунд. Працюємо до кінця, нам залишилось ще зовсім трішки. У вас дуже добре виходить. Зараз ми змінимо нашу ногу і будемо працювати над іншою. Закінчили. Отже, змінили сторону, не поспішайте, є трішки часу, щоб зробити це якісно і спокійно. Притискаємо нижньою ногою, в нашому випадку лівою, лівим коліном, стрічку до килимка і працюємо відведення правої ноги в сторону. Глибокий видих. Сперлися корпусом на лікоть. І працює лише одна нога, стопа скорочена, носок натягнутий на себе. Не дуже амплітудно, але дуже відчутно. Працюємо до кінця ще сорок секунд. Молодці, спокійно дихаємо. Видих на підйом. Видих, видих, видих. Так, молодці, у вас дуже добре виходить. Нам залишилось ще зовсім трішки. Прекрасно.
Працюємо до кінця. Це остання вправа. І ви великі молодці. Доробляємо. Видих, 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 видих. Молодці, я вас вітаю, завершуємо.
Ну ось ми і завершили наше тренування. Я дякую вам за компанію, сподіваюся, ви задоволені і гарно попрацювали. Насправді, виглядало все, можливо, не дуже амплітудно, але за рахунок ось цього м'язи дуже гарно попрацювали. Залишайте в коментарях ваші враження, чи сподобався вам цей комплекс вправ. Всім пока-пока, до нових зустрічей!